Так, ну що, всім доброго вечора, вельми шановні пані, вельми шановні пані та панове, всіх вас радий вітати на вечірньому мейнстрімі. Ми сьогодні пішачка, а це говорить про те, що якісь вихідні без велосипеда. Я вам скажу, так як є ще в минулому році, я почав, знаєте, типу практикувати а, вихідні без велосипеду. І я вам скажу відверто, це прям круто. Тому що, ну, те, що я люблю велосипед, з цим ніхто не спорить. Люблю свої велосипеди, з цим ніхто не поспорить. А, і за останніх декілька років а, я присвятив для велосипедної тематики, думаю, чи немало часу. Зрозуміло, що, можливо, там з точки зору контент-мейкерства і з точки зору знімання відосів це не було настільки потужно, як у інших, до прикладу, велоблогерів, але і ціль ставати якимось там тематичним велоблогером у мене такої цілі і не було. Це суто для, будемо говорити так, для свого персонального розвитку, для, ну, будемо говорити так, чисто по приколу. А, про новини, які є. А, є моменти, моменти, е, в першу чергу стосуються здоров'я. І давайте про це прям детально поговоримо. А, всі ви знаєте, що до велосипеда я повернувся аж у дві тисячі двадцять другому році, у віці тридцяти трьох років. І це прям, знаєте, ну, я скажу відверто, це прям трішечки потужно. Дорвався я до цих велосипедів прям, ну, буду говорити, а, так як є, трішечки навіть через силу. Тому що, ну, буду говорити об'єктивно, не потрібно було такого робити. Виходячи з того, що зараз а, маємо такі якісь опосередковані відчуття. Я розумію, що велосипед – це психологія. Я розумію, що велосипед – це кардіо, що велосипед – це витривалість, і що велосипед – це ще дуже-дуже багато різних приколюх і крутих штук. Але Я вважаю, що я трішечки забагато катав. От, і трішечки, е, ну, буду говорити так, як є, е, втратив зв'язок з реальними подіями, які на сьогоднішній день, е, типу, відбуваються довкола. Цей тиждень, до прикладу, у мене був такий собі е, надзвичайно цікавий. Чому? Тому що я провів за останні півтора роки потенційних три тренування на боксерській груші. І я вам скажу відверто, що зараз, виходячи з цих, з цих трьох тренувань, стан у мене дуже складний. Я знову зірвав собі нирки, і це прям трішечки проблематично, тому що потрібно зараз робити дуже багато цікавих маніпуляцій, щоб нирки стали в норму. Ну, коротше, я дотренувався до того, що, як кажуть професійні спортсмени, пісяти став кров'ячкою, розумієте? Ну, нічого страшного, я це вже проходив. Проходив це не раз. Зараз вже вдалося стабілізувати свою вагу. Вага стабілізувалася, тобто вона не пригає, не скаче, так як іще там, будемо говорити, три тижні тому. І тренування по боксу прям дають дуже багато таких, знаєте, позитивних якихось моментів. Ну і до того всього будемо ще говорити про те, що зараз моя робота пов'язана більше з е, рухливим темпом життя, тому що раніше моя робота, ну, будемо говорити, відбувалася вся на стільчику, і тіло має рухатись. Коли в тебе недостатньо руханки, зрозуміло, що є побічні ефекти. І побічні ефекти – це спина, побічні ефекти – це суглоби, це коліна, це локті і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тут прям там можна цілий, цілий набор, цілий набір болячок взяти і виписати собі на <clears throat> окремий аркуш, і потім, будемо говорити так, складати план стосовно їхнього подальшого усунення.
Три тренування я провів, прям відчуваю, що прилив енергії є максимальний. Я не скажу, що це ще пік, це ще не пік. Пік моєї форми — це, я буду говорити так, як є, сімдесят, шістдесят дев'ять сімдесят кілограмів. От, і я планую в цьому році до кінця літа все ж таки вийти на цей пік, щоб в зиму і в осінь заходити з такою вагою. Тому що, ну, сотка за зиму, сто кілограмів, це прям було, ну, трішечки важкувато. Важкувато з сотки повертатися назад і сушитися важкувато, і змусити себе повернутися до тієї ваги, набрати, будемо говорити так, оберти для того, щоб повернутися до своєї стандартної ваги. Ну, ну, будемо говорити так, дуже багато факторів різних, які на це якби впливають, розумієте? І ти або зупиняєшся, або рухаєшся. Я вирішив рухатись, і руханка чудова, але зараз ця руханка, вона не пов'язана з силовими тренуваннями, вона пов'язана виключно з кардіо, виключно з руханкою, виключно з боксерською грушею і все в тому роді. Зрозуміло, що є трішечки присідань з <clears throat> металом, але їх не настільки багато, як їх було декілька років тому. Ще я не працюю з гантельками, так як я працював декілька років тому і в минулому році навіть. І ще одна із самих таких проблемних тематик для мене особисто. Я люблю все ж таки займатися спортивною активністю на свіжому повітрі, але в совках чомусь боксерську грушу понині не повісили, і я думаю, що її, мабуть, просто звідти поцупили. А їздити в Ірпінь на а, набережну, ну, будемо говорити, трішечки далекувато. Я їздив туди декілька років, займався там декілька років, буду говорити так, раз в тиждень або раз на два тижні.
Але згадуючи ті тренування, я приходив до висновку, що ну прям перебор, тому що орієнтовно там у тебе десь година тренування, сорок хвилин туди, сорок хвилин назад, і ти приїжджаєш після того тренування просто вбитий в фізичному плані. Зараз підхід трішечки змінений до тренувань, до сетів, і є результат. Результат, він е, в першу чергу полягає в фізичному стані і в реакції тіла на ці фізичні навантаження. В цьому році, дякувати Богу, я ще не спіймав е, жодної просадки. Що таке просадка? Це коли ти позаймався і декілька днів поспіль е, ну, у тебе просто немає сил. Це все пов'язано з, ну, буду говорити так, як є, в першу чергу, з зневодненням, з поганою гідратацією і з поганим харчуванням. Зараз, дякувати Богу, цього немає. Ну і тренування не такі жорстокі, які були там в минулому році чи в позаминулому році. Тобто все йде там, ну, все йде просто своїм ходом. Зараз направляюся до Ашану. Будемо робити закупи, закупи харчування на тиждень. Створений спеціальний список. І зараз будемо купувати якісь поживні приколюхи, тому що буде трішечки дієта. Зі вчорашнього дня у мене просто розгрузка. Я практично нічого такого сильного не жрав. Я вже задовбався просто жрати, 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 жрати і жрати. От, тому я вирішив трішечки вимкнути свою пачку і змусити себе трішечки е- поголодати. Таке, знаєте, якесь відчуття погане, тому що я, ну, я трішечки звик нормально поїсти. Хоча мені там деякі люди розповідали про те, що я практично нічого не їм. Практично нічого не їсти – це коли ти нічого не їсиш, коли ти живеш на булки з кави. А так як я жрав останніх декілька років, ну, таке собі.
До чого цей коментар? Не розумію. В блок. От, тому якось так. А без вільчика круто, прям прикольно. Е, я вчора трішечки там, коли поробив е, хатні справи, трішечки виїхав і то потрапив під дощ. Ми десь, у нас зараз Київ трішечки схожий на туман Альбіон. Ми прокидаємося зранку, у нас сонечко, а після обіду у нас чомусь йде дощик. Або на вечір йде дощик. Тому я вчора потрапив під дощик і щось вже сьогодні, думаю, ні. Сьогодні без велосипеда. І прям, прям кайфую. Життя живу. Все, ми на місці. Всім вдалого вечора. Пока-пока.